Олег Дулуб, безумовно, його будуть оцінювати по результатах у Lviv. Це передусім. Бацула. Бацула забиває гол 1-1. 1-1. Фантастичний м'яч забиває Андрій Бацула. І як же не згадати його м'яч у попередньому турі у ворота Олександрії на останніх секундах. І знову ж таки в один дотик з лівої ноги в дальній кут. Фантастика. Коли в тебе є футболіст із таким ударом, то, можливо, і вигадувати нічого не потрібно, просто виводити його на ударну позицію, а Бацула щось придумає. Подивіться, з якої відстані. І знову ж таки незручний м'яч. Він крутився, був крученим. В один дотик, від стійки, просто без шансів для Підківки в даному епізоді. Пробиває Андрій Бацула. 1-1 стає рахунок. Ну і дійсно, після того, як вийшли вперед футболісти Карпат.